двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. У Черкасах святкувати почали на день раніше. Під час урочистостей у Черкасах вимагали звільнити політичних в'язнів. Перед обласним драматичним театром представники опозиції розгорнули відповідний плакат. Вони закликали не бути байдужими та чинити опір свавіллю. Тим часом міські та обласні владці відзначили День злуки покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку та урочистостями у драмтеатрі. Наталя Кириленко про свято єдності більше.
дев'яносто чотири роки тому в Києві на Софіївській площі відбулася доленосна подія – воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. До цього східна частина України була у складі Російської імперії, а західна була Австро-Угорською. У підручниках радянських часів про акт злуки нагадали лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Тоді понад три мільйони українців утворили живий ланцюг від Києва до Львова і знову об'єднали два береги Дніпра. Натомість дев'яносто четверта річниця соборності в Черкасах вкотре розділила владців та опозиціонерів. У переддень свята і перші, і другі зібралися на театральній площі. Поки владці кладуть квіти до пам'ятника Шевченкові, опозиціонери розгортають плакат. Вимагають звільнити політичних в'язнів. Вже зі сцени драмтеатру опозиціонерка Любов Майборода пропонує вшанувати пам'ять Олекси Гірника. Він на знак протесту проти русифікації двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року спалив себе на Чернечій горі. Майже всі присутні підвелися, проте обласні владці лишилися на місцях.
Ми не маємо права забувати про цих героїв України. Так само, як і в такий святий день не можемо забути про те, що відбувається з нашими політичними друзями, з нашими політичними активістами Юлією Тимошенко та Юрієм Луценко, які сьогодні є політичними в'язнями. Весь світ здригається від тих тортур, які відбуваються сьогодні в Україні.
Та слухати опозиціонерку чиновники не захотіли. Посеред виступу їй вимкнули мікрофон. Натомість вітальне слово взяв перший заступник очільника Черкащини.
Побудувати соборну Україну означає не тільки зберегти її соборність її земель, а й розбудувати державу за участю всіх верств і політичних сил нашого суспільства. Відзначаючи річницю акту злуки, можемо зробити висновок, попри всі пророкування, що наша незалежна соборна Україна відбулася.
Потому кількох черкащан нагородили орденами за розбудову держави. Заступник голови обласної ради ветеранів Михайло Образцов отримав орден за заслуги другого ступеня. А електрослюсар Черкасиобленерго Володимир Дерев'янко – медаль за працю та звитягу. Наталя Кириленко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.